714-й день нашої боротьби і незламної віри у перемогу. Ви дивитеся «Наш час». Вітаю. На жаль, недобрим видався сьогоднішній ранок для українців. Окупанти завдали чергової масованої атаки. Під удар ворога потрапили 6 регіонів України. Силами ППО знищено 44 повітряних цілі, 29 ракет і 15 безпілотників. Загалом росіяни випустили по мирних українцях 20 ударних БПЛА, 29 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 4 крилатих ракети типу Х-22. Про болючі наслідки. Київ. Станом на 12-ту постраждали 16 людей у Голосіївському та Дніпровському районах. Інформували про 3 загиблих. Пошкоджено комунікації. На місцях працювали рятувальники та поліція. У Голосіївському районі є руйнування у 18-поверховому будинку. Підрозділи ДСНС евакуювали людей та ліквідували пожежу. Також спалахнула будівля СТО та автомобілі. Миколаїв. Внаслідок ракетної атаки окупантів загинула людина. Пошкоджено 20 приватних будинків та газова мережа. На місці прильоту було розгорнуто намети ДСНС, залучено психологів. Харківська область. Близько 6 ранку ворог вдарив по обласному центру. 2 людини постраждали, підрозділами ДСНС врятовано одну людину, рятувальники обстежують територію. Київська область. У Бучанському та Фастівському районах пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, господарчі споруди та комунікації, за попередніми даними без постраждалих. Російські ракети під час сьогоднішньої атаки маневрували у західних областях України, зокрема і у напрямку польського кордону. На жаль, є влучання у промисловий об'єкт у Дрогобичі, що на Львівщині. Зафіксовано руйнування будівлі, площа пожежі 300 квадратних метрів, повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький.
Слава Україні! Сьогодні вся держава пережила ще одну масовану ракетну атаку. На жаль, є потрапляння і у Львівській області, місті Дрогобич, промисловий об'єкт. На даний момент загоряння на площі близько 300 метрів квадратних. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні. Тримаємося, перемога буде за нами.
Було гучно вранці і на Дніпропетровщині. До цього вночі ворог спрямував кілька безпілотників на Новомосковський район. Два шахеди збили ПВК «Схід». Через падіння уламків та влучання решти безпілотників є руйнування на території комунального підприємства, пошкоджено будівлі та авто. Нікопольщину агресор обстрілював артилерією, бив по райцентру та Марганецькій громаді. Всюди, на щастя, без загиблих і постраждалих. На Черкащині вночі збили три шахеди. Це сталося в Уманському районі, повідомив очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Мобільні вогневі групи знищили шахеди. Один із БПЛА влучив у покинуту будівлю. Потерпілих немає. Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували на фронті 890 окупантів. Так, загальна чисельність армії двохсотих ворога за весь період повномасштабної війни сягнула вже 391 тисячі 470 осіб. Далі до подій міського і обласного масштабів. Попри численні повітряні тривоги, доба для нас минула відносно спокійно. Дякуємо захисникам і захисницям. Наші новини в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Доєднуйтесь до нас у соцмережах, що на ваших телеекранах. Бережіть себе і слава Україні! У Кременчуці п'яний велосипедист спричинив ДТП на трасі. Як інформують патрульні, 33-річний водій двоколісного виїхав на зустрічну смугу, внаслідок чого спричинив зіткнення з автомобілем. Результат огляду на алкоголь позитивний. За п'яну їзду водій отримав два адмінпротоколи. Кременчуцька телерадіокомпанія, яка піарить мера Кременчука і його команду, хоче витратити на послуги з фізичної охорони об'єктів свого підприємства понад 119,5 тисяч. Відповідне оголошення опубліковано на сайті «Прозоро». У тендерній документації йдеться про не менше 20 працівників охорони, які чергуватимуть цілодобово. Кінцевий термін подання тендерних пропозицій – 11 лютого 2024 року. Відзначимо, на процедуру замовника вже є дві скарги. Автор однієї з них зазначає, що для охорони одного об'єкта цілком достатньо 3-4 охоронців замість 20. Така вимога є дискримінаційною та такою, що обмежує коло потенційних учасників закупівлі. Вимагаємо внести зміни у тендерну документацію та зменшити кількість охоронців, йдеться у заяві. Тим часом кременчуцька медицина посилює систему епіднагляду та моніторингу щодо вірусних гепатитів. Зокрема, ЛІЛ Кременчуцька закуповує тести для визначення вірусного гепатиту С і комбіновані тести на маркери гепатиту Б. Як йдеться на тому ж сайті публічних закупівель «Прозоро», ціна питання 44 тисячі гривень. Загалом планують придбати 24 тести по 12 на тип гепатиту. Доставку очікують до 31 грудня.
Новий логотип громади обрали у Кременчуці. Як йдеться в офіційному повідомленні, під час третього засідання робочої групи презентували три варіанти: витончений та лаконічний, міцний та стійкий, з хвилями, які асоціюються з річкою Дніпро. Під час створення логотипу опрацювали понад 50 варіантів. За результатами анонімного голосування обрали другий варіант. Нагадаємо, аргументом пошуку бренда міста було названо осучаснення кременчуцького герба та символів заради кращого сприйняття молоддю. Масштаби витрачених на все це коштів громади розкривати відмовились. Запобігли втраті 444 мільйонів гривень з обласного бюджету, і це тільки за січень. Як повідомляє очільник Полтавської ОВА, триває робота над врегулюванням ситуації між Полтава-Теплоенерго та Нафтогаз Трейдинг. Зокрема, продовжено дію договору за пільговою ціною. Це допомогло зберегти майже 15% обласного бюджету. У разі укладання угоди на умовах постачальника останньої надії сума становила б 767 мільйонів гривень. Триває переговорний процес щодо продовження договору на лютий і березень. Врегулювання ситуації врятувало Полтаватеплоенерго від банкрутства. В Україні запрацював державний реєстр санкцій. У ньому громадяни зможуть безкоштовно знайти інформацію про суб'єктів, щодо яких застосували засоби впливу. Про це повідомляють на сайті Ради національної безпеки і оборони України. У реєстрі 17 202 фізичних та юридичних особи, які вважають підсанкційними. Ведення реєстру забезпечує апарат РНБО України. Дані у реєстрі оновлюють оперативно, вони є відкритими і загальнодоступними, крім випадків, передбачених законом. На сайті є можливість в електронній формі отримати витяг з інформацією про особу. І до уваги містян: протягом 7-8 лютого на території Піщанської громади Кременчуцького району заплановано вечірні навчальні стрільби. Про це повідомив керівник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Цитуємо: «Якщо почуєте звуки пострілів, зберігайте спокій, все буде Україна». Кінець цитати.
Задавай питання, хто вас сюди направив і з якою метою? Знімай на камеру. Вставай, біля, от вставайте вдвоєм, а ти задавай питання, хто вас сюди направив?
Директор.
Все.
Директор чого?
Фамілія, ім'я, отчество.
Володимир Миколаївич.
Що він вам сказав робити?
Петлі тут наварить.
Мені зателефонували працівники завода, що до мене додому їдуть мені зривати і міняти замки. Я швидко сіла в машину і приїхала. Вже починався процес. Ну я не дала хлопцям, я заїхала в двір. Він під'їхав і почав стоїв при мені, заставлять: варіть, що ми чекаємо. Я визвала про поліцію і стала на воротах і не давала нічого заварювати.
Певно, вже багато хто чув і знає про ситуацію, яка склалася нещодавно у селі Лутовинівка Козельщинської громади, де родину військовослужбовця одне із підприємств вирішило виселити із помешкання, в якому вони проживають ще з 2019 року. І, власне, зараз ви і бачите за моєю спиною те яблуко розбрату, яке стало причиною незрозумілого конфлікту. Відзначимо, цей будинок – то колишня контора, яку під житло дають співробітникам тамтешнього комбікормового заводу. У одній частині будинку проживає родина військового, а в іншій – ще один співробітник заводу. Як розповіла пані Алла, її чоловік працював заступником директора цього ж підприємства, керівництво якого ще у 2019 році надало їхній сім'ї частину будинку для проживання.
Він приїхав сюди, я вже тут працювала, а він приїхав на посаду заступника директора. Йому дали цей будинок, і я з ним тут почала жити. З перших днів війни він пішов добровільцем на фронт. Я тут жила, я тут працювала, мене ніхто не трогав. Спокійно, ще нічого такого, ніяких конфліктів у мене ні з ким не було. 31 числа січня я звільнилася за власним бажанням. В цей день мені повідомили, що я повинна покинути приміщення. Хоча я звільнилася з роботи, але за моїм чоловіком залишається посада і так, як і хата за ним залишається. Не мені її давали, а давали чоловікові.
Слідом за тим, власне, і почалось те, що неабияк збурило не лише жінку, а й місцеву громаду та побратимів чоловіка пані Алли.
3 числа в суботу я поїхала до батьків і мені зателефонували, що мені заварюють ворота. Міняють замки і заварюють ворота. Я приїхала вже на місці, були працівники із сварку, які почали це робити. Я перешкодила цьому, сказала, що я тут ще живу і цього б робити не потрібно. Вони відійшли, я почала викликати 102. Приїхала поліція, приїхав і директор комбікормового заводу. Перед тим, як приїхала поліція, йому ж вже повідомили, що я тут. Він підійшов до працівників і почав казати, продовжуйте роботу далі. Я стала на ворота і не дала цьому робити. Приїхала поліція, потім я все розказала, як було. Потім приїхали військові, він сів в машину і сидів. Звідти не виходив. Ніяких він не давав ні коментарів, нічого. Я з ним ні в які теж не входила в розмову, ні він до мене, коли ми прийшли. Ні я йому не погрожувала, ні він мені не погрожував.
Ну, чоловік ваш хоч і на фронті, але я так розумію, що він знає про цю ситуацію.
Так, знаю я про цю ситуацію. Він теж, йому щас і так проблем там хватає, ще й переживати, що мене виселяють з хати просто на двір.
Та на тому, як продовжує жінка, пригоди не закінчились.
В той день, коли поїхала поліція, вже військові роз'їхалися, я помітила, що він, сусід мій, змінив замки в общій кладові, де є доступ до світла. Він перекрив мені Відключив трансформатор чи щотчик, відключив мене від опалення. Я потім знову визвала поліцію, приїхали військові мене підтримати. І в присутності поліції я відкрила, включила собі все це є, пішла давати ключі своєму сусідові. Він відмовився їх брати і виходити до мене взагалі.
Що також неабияк дивує дружину військовослужбовця, так то мовчазна позиція у даній ситуації місцевих представників влади. Відзначимо також, що на початку цього тижня у стінах Кременчуцької РВА відбулося засідання з приводу самовільних дій щодо спроб виселення.
Я навіть і не знала, що там буде щось відбуватися. Я так зрозуміла, поїхав голова ОТГ з представниками заводу. Мені одне інтересно, коли мене тут заварювали в хаті, виселяли, міняли замки, він сюди не приїхав мені допомогти. Туди він поїхав, щось вирішили до кінця отопітельного сезону. Так вже ж на дворі тепло, мені що вже вибиратися, чоловікові не буде нікуди не приїхати, не переночувати. Так виходить.
У свою чергу вже обласні правоохоронці також вивчають обставини самовільних дій щодо спроби виселення родини з будинку, як зазначено, вчинених усупереч установленому законом порядку. За даною класифікацією розпочато досудове розслідування. У той же час на захист родини військовослужбовця стали представники місцевої громади.
Є така приказка чи притча, коли горить ліс, звірі, навіть звірі не кусають один одного. Але, на жаль, це тільки у звірів, мабуть, таке. З перших днів, коли пішов Петровський Іван на війну, добровольцем пішов, вивчився на офіцера, зараз командує ротою. Ми всім говорили: "Ванька, захищай нас, ми всі не можемо піти по різних причинах, а ти захищай, ми будемо допомагати тобі чим можна". І тут виникла така проблема, навіть не знаю за чого, кому не вгодив Іван Петровський, кому не вгодила його дружина, що її почали виганяти з будинку. І таке відношення хотілося б просто сказати, не просто навіть ця проблема. Ми знаємо пана Непийпу, так що це цього стоїло ожидати.
Це директор.
Це власник комбікормового заводу і відродження. Хотілося сказати друге. Ми з хлопцями, з друзями були на Сході не так давно. І були в тих районах, куди заходили російські війська. Так це зовсім друга країна. Там зовсім друге відношення до військових. Там люди повіддавали безкоштовно свої будинки військовим. Там на кожній заправній станції хлопці годують хот-догами, напувають кавою безкоштовно. Так що нам треба було діждатися, щоб зайшли до нас буряти з кадировцями і показали, як треба поважати військових. Чи отак, як оцей ось нехороший директор, так сказати, Комбікормового заводу наїжджав, тут сидячи в машині в теплій, наїжджав на ноги військовим, коли вони приїхали захищати. Чому військові опять повинні тут захищати свого побратима, а не було тут влади? Чому не було нікого?
Ваню Петровського я знаю і з ним познайомився в 7 годин ранку 24 лютого 22 року. Він вже був у військкоматі, вже набралися рота охорони, і він там був, яка приймав безпосередню участь. І з перших днів ми з ним вже почали вести дружбу, допомагати потім його підрозділу, куди він пішов вже служити від Селянського селища. Ми йому купили машину, ми йому там допомагаємо і іншими речами. І коли відбулася така ситуація, не зреагувати ніяк, бути осторонь просто неможливо. Ну як? Ваня прийде в отпуск, подивиться нам в очі і скаже: ну хлопці, я ж отак захищаю вас. Ну я думаю, позвоню до Непийпи, до власника цього бізнесу, до власника також цього будинку. Я знаю, що він за кордоном. На диво він зразу взяв трубку. Взяв трубку, почав з ним спілкуватися. Кажу: Леонід Антонович, я вас дуже прошу, я тут подивився на цю ситуацію. Ви можете практично одним дзвінком зупинити оце все, всі роз'їдуться і дайте якісь гарантії сім'ї, що ніхто їх трогати не буде, і вони будуть жити до закінчення, поки, значить, ну хоча б вже спочатку до вирішення конфлікту, хоч до кінця опалювального сезону, а взагалі ви не маєте права військове виселяти з закінчення ним служби. Він мені почав там говорити про дві сторони медалі, що це не так все просто, що це ти не знаєш, ти тільки тобто займаєш одну сторону, а інша сторона. Ну, ці всі питання, я бачу, що розмови в нас так і не вийшло. Він мене не почув, він мене не зрозумів.
Відтак, аби якось врегулювати ситуацію на користь родини військовослужбовця, сьогодні зранку до Лутовинівки завітав і заступник очільника Кременчуцької РВА Артем Даценко, з яким місцева громада домовилась все ж якимось чином узаконити проживання у будинку за родиною військового.
Якщо ми зберемося всі, ми питання раз і назавжди, звісно, не вирішимо. Але покроково йти до цієї, ну скажімо так, до цієї вирішення цього питання, до цієї цілі потрібно. По цьому пропонуємо такий перший крок, а далі ж будемо вже дивитися, як воно піде. Якщо ви на це згодні, давайте попробуємо так.
Я вибачаюсь, можна сказати.
Да.
Знаючи пана Непийпу, я б не вірив би про те, що на усних умовах він виконує свої обіцянки. І, по-перше, так, що говорила Алла, чому це повинно бути до кінця опалювального сезону чи до квітня місяця? Якщо війна закінчиться до квітня місяця, ми тільки за, щоб прийшов Іван, і потім він сам не захоче тут жити, як прийде Іван. А друге, якщо вже вирішили з Непийпою, то просимо як громадськість, як друзі Івана, щоб це був договір, і причому не просто договір Але із Непийпою, а щоб це був договір трьохсторонній, де військова адміністрація Кременчуцька виступала б гарантом того, що не буде опять повторятися такий безпреділ, який тут був.
У вас вже є якесь бачення, у вас є якісь спеціалісти, які можуть запропонувати ну, приклад або типовий типу, договор?
Та для чого він типовий? Ну, договор можна скласти і до коліна.
Ні, якщо б, допустимо, з вашої сторони, ви бачите це отак. Будь ласка, дайте, ми його подивимося і давайте так і зробимо.
У вас же є юрист.
Є, а якщо він вам не підійде?
Ну, почитаю.
Ну, добре, домовились. Тоді давайте сьогодні у нас середа. Значить, до п'ятниці ми вам, значить, в селищну раду надамо цей договір або пропозицію. Ви покажете всім сторонам, якщо влаштує, давайте так попробуємо.
Що з того вийде, побачимо згодом. Ну а ми, у свою чергу, обіцяємо тримати цю ситуацію на своєму журналістському контролі.
Триває сезон підвищеної захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип. Ми досягли вже піку цього епідемічного сезону.
В Україні наповну вирує друга хвиля захворюваності на гострі респіраторні інфекції. У Кременчуці та загалом на Полтавщині протягом останніх 2 тижнів фіксують високий рівень епідемічного процесу.
Відмічається зростання захворюваності на 55,8% вище базового рівня, на 44% в порівнянні з попереднім тижнем. По Полтавській області відмічається зростання захворюваності на 54%, також відмічається зростання в порівнянні з попереднім тижнем.
У статистиці захворілих найбільше дітей віком від 5 до 14 років. За тиждень ГРВІ вразили 6050 дітлахів, а це понад 55,5% від усіх захворілих. Без грипу цього року також не минулося, і з початку 2024-го вже зареєстровано 137 випадків. Реєстрували як грип типу А, так і Б, а ще комбінований варіант.
94 підтверджено лабораторно, тобто за допомогою швидких тестів, які є і в лікувальних закладах, і в стаціонарних відділеннях, і 43 захворювання діагноз встановлений клінічно. І вакцинація іменно попереджає розвиток тяжелих ускладнень і розвиток летальних випадків. Серед летальних випадків, які зареєстровані в Україні, а вони вже є, жодна особа не була щеплена.
Полтавщина вже отримала 470 доз вакцини «Ваксігрип» французького виробництва. Щеплення проти грипу проводять безкоштовно. З початку року щеплено 163 особи у 8 ОТГ.
Для того, щоб провести щеплення, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар Проведе попередній огляд пацієнта і направить в кабінет щеплень, де і буде проведене щеплення. В першу чергу ця вакцинація рекомендується завжди особам підвищеного епідемічного медичного ризику. Це особи, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи, це онкохворі, це люди з будь-якими хронічними захворюваннями, це особи старше 60 років, це діти маленькі. Цієї категорії осіб вакцинація проти грипу є рекомендованою. Крім того, є контингент повищеного епідемічного ризику, до цього контингенту відносяться медичні працівники.
Щодо COVID-19, його цьогоріч реєструють у рази менше. Минулого тижня було 5 випадків, позаминулого – 13. Як наголошують епідеміологи, якщо відчуваєте, що захворіли, краще залишитися вдома. Якщо ж вкрай потрібно вийти у люди, дістаємо із шухляд вже позабуті медичні маски.
Рекомендуємо на даний час використовувати маски в громадському транспорті, якщо ми відвідуємо лікувальні заклади особливо, якщо ми, де може бути скопичення захворілих людей, якщо ми відвідуємо магазини, ринки, це просто збереже здоров'я людини.